Доброволець 69-ї бригади миколаївець Олексій Кваша загинув 12 липня цього року. Від ворожих куль закрив побратима. Після себе залишив не лише світлу пам'ять, але й те, чим горів все життя – дитячі вірші.
Я хочу сказати про Олексія, що він на передовій, будучи, він не палив, не пив зовсім алкоголю, він в окопах. Про це кажуть його друзі, він в окопах писав вірші. Тобто на чергуванні там йде обстріл, вони там, ну, звичайно, ховаються в бліндажах. Ну, здавалось би, ситуація зовсім не для творчості, але він писав вірші для дітей.
Творчості таких, як Олексій, присвятили виставку у Національному музеї літератури. Експозиція зібрала близько 50 авторів. Їхній творчий доробок – вірші, проза та малюнки говорять. Під суворим виглядом та кремезною статурою зі зброєю в руках ховаються напрочуд чуйні ліричні натури.
Насправді ми планували спочатку меншу залу, але коли почали вже моменти збирання матеріалу, ми зрозуміли, що кожен, хто чув цю ідею, він відразу хотів нам допомогти. І ми зрозуміли, що по Україні дуже багато є, що ми зможемо зібрати.
Самі автори кажуть, що написані вірші зовсім не планували презентувати громаді, але охоче відгукнулися на пропозицію музею. Власне, музою, що надихає їх на творчість, є саме життя.
Сама жизнь, потому что.
Саме життя, тому що іноді просто лежить аркуш паперу, щось відбувається в житті, одразу це викладаєш на папір, часом у віршах та піснях.
Як не дивно, моя муза – це сум. Сум за тим, що відбувається, сум за втратами, які ми несемо, і сум за тими недолугими діями, які дуже часто я бачу від нашого командування і від нашого керівництва державного.
Бійці переконані, їхня творчість неодмінно змінити світ на краще, і в Україні обов'язково запанує мир. Максим Травинський, Ігор Коркодим, UATV.